Дітки, доброго ранку! А сьогодні у нас з вами заняття розвиток мовлення і тема нашого заняття травень, місяць весняний. Дітки, а давайте з вами згадаємо весняні місяці. Перший місяць у нас березень, другий місяць квітень, третій місяць травень. Дітки, а як ви гадаєте, а який зараз у нас місяць? Давайте з вами відгадаємо загадку. А в ці місяці підряд маємо багато свят. Зеленіють буйно трави, то іде веселий, так, дітки, це травень. А як про весняні місяці кажуть у народі? Березень із водою, квітень із травою, а травень із квітами. Травень вже вповні вступив у свої володіння. Це чарівний місяць буяння в житті природи, яскравості барв, справжнього тепла, надії на добрий урожай та найкращу долю. А коли в травні пройде дощ, часто з'являється веселка. Дітки, як ви гадаєте, чому травень в народі називають цвітень? Тому що в цьому місяці розпускаються дерева і чагарники. Дітки, це тополя, сосна, бузок, черемха та горобина. Весна вже травень почала. Співає, квітне, пахне, гріє. І так багато скрізь тепла. І радість всюди визирає. Над квіткою гуде бджола. Метелик крильцями трепоче. Природа зразу ожила і нести красу усесвіт хоче. Дітки, а давайте ми з вами пригадаємо, а які є прислів'я про травень. Травень весну кінчає, а літо починає. Травень ліси наряджає, а літо у гості чекає.
Травень холодний, не будеш голодний. Квітучий травень, справжній травень. Дощ у травні хліб піднімає. Дітки, а за що ми з вами любимо весну? Тому що весною гріє сонечко. Все навкруги розпускається. Поступово природа стає яскравішою. Вона буяє гарними фарбами. Все навкруги таке гарне, яскраве. Буяє яскравими фарбами. І всі навколо радіють настанню тепла. Молодці, дітки, дякую за увагу. До нових зустрічей!